Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Іран продовжує вишукувати зброю в Р Ф і наступним пунктом можуть стати З Р К, пишуть журналісти видання Defense. Іран шукає для себе нові засоби протиповітряної оборони і з цим питанням країна звернулася до Р Ф. Як розповідає видання Bloomberg, Тегеран хоче посилити свою П П О російськими зенітними ракетними комплексами С чотириста, які Р Ф експлуатує з дві тисячі сьомого року. Наразі Р Ф публічно не оголошувала, чи планує вона поставляти ці З Р К своєму союзнику. Але водночас, з урахуванням того, як Москва та Тегеран зблизилися після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, така оборудка виглядає цілком реальною. Як відзначають у виданні, за умови, що Р Ф на неї погодиться, С чотириста можуть бути розгорнуті в Ірані менш як за два роки. Втім, в усій цій історії є доволі іронічний нюанс, посилаючись на джерела в Ізраїлі та С Ш А. У виданні кажуть, що рішення Ірану про закупівлю З Р К С чотириста лише звузить вікно для потенційного ізраїльського удару по ядерній програмі Ірану. Ми дуже довго чекали, я можу сказати вам, що зроблю все, що в моїх силах, щоб запобігти тому, щоб Іран отримав ядерну зброю. Так нещодавно прокоментував ймовірний удар по Ірану прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу. Водночас, чим більше Іран матиме П П О, тим менше шансів Ізраїлю буде здійснити свої плани. Тому, як відзначає Йосі Купервасер, старший науковий співробітник Форуму оборони та безпеки Ізраїлю та колишній розвідник, ми аналізуємо, коли буде найзручніший час для того, щоб вжити заходів у відповідь. Занепокоєність щодо ядерної програми Ірану зросла після того, як інспектори МАГАТЕ знайшли в країні збагачений до вісімдесяти чотирьох відсотків уран, всього на шість відсотків менше необхідного для ядерної зброї рівня. Крім того, раніше у С Ш А також заявили, що Іран здатен виготовити достатню кількість розщеплюваних матеріалів для однієї ядерної бомби за дванадцять днів. Для прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому році цей термін становив дванадцять місяців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.